Добрий день всім глядачам каналу Брешинда Исааковна. Сьогодні готую малинову наливку з домашньої малини. Малинову наливку, тож запрошую, кому цікавий рецепт, поділюсь. Мені знадобиться ось така кришечка з гідрозатвором. Я обираю таку, вона довговічна. Кришечка та, що зі стаканчиком та з трубочкою, ну, мені не подобається, вони дуже швидко ламаються. Необхідно взяти чотириста грам цукру, малини. Малини потрібно насипати трошки більше за пів банки трьохлітрової. Малину я не мию, вона домашня, я її тільки що зібрала з гілочок. Але якщо купили на ринку, то, звичайно, треба трохи промити. Через три-п'ять днів вона пустить сік. Я буду її кожен день перемішувати. Беру ложку з іншого продукту, він трохи зброжений вже, і перемішую. Так я пришвидшу цей процес. Через три дні додам склянку води та накрию кришкою. Ось так має бродити. Бачите, це шумілий продукт вже. Гарненько і пузирики піднімаються. Ну і на запах ви відчуєте, як воно, коли треба закривати вже кришкою. Потім буду додавати водичку сюди у стаканчик і чекати, поки вибродиться. Шуміти може місяць, може півтори, все залежно від того, яка температура буде. Але ну, обов'язково виграється. Тут в мене малина, яка шумить вже на протязі десяти днів. Жмих піднявся вгору, а сік опустився і грає. Через місяць вона виграється в мене. Я відсіджу, жмих викину і у сік додам сто грам горілки і розділю по бутилочках. Це буде найкращий напій до новорічного столу. Натуральний, корисний та смачний. Дякую вам за увагу. Приходьте ще. До побачення!